Вітаю! З вами Тетяна Кравцова, і сьогодні хочу познайомити вас із безсульфатною серією по догляду за волоссям від компанії Джерелія. Безсульфатна серія Омега складається із чотирьох кроків. Перший крок – це шампунь, другий – бальзам, третій – маска і четвертий крок – це спрей. Отже, сам шампунь для догляду за волоссям серії Омега. Безсульфатний шампунь, комплекс натуральних компонентів цілюще впливає на шкіру голови, запобігає появі подразнення, почервоніння, заспокоює, відновлює структуру волосся. Рекомендується для використання в регулярному догляді за чутливою шкірою голови, при дерматитах шкіри голови, при псоріазі, екземі. У складі це комплекс Омега три шість шість дев'ять, Німеччина, алантоїн, екстракт кокоса, екстракт алоє вера, депантенол. Об'єм шампуню двісті п'ятдесят міліграм і його вартість сто сорок дев'ять гривень. Дуже класний шампунь, користуюся, дуже задоволена його якістю. Другий крок – це бальзам для волосся. Об'єм теж двісті п'ятдесят міліграм, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Взагалі мала проблему із жорстким волоссям, і після кожного миття волосся було таке заплутане досить. Але ну, цей бальзам – це просто знахідка. Підходить для будь-якого типу волосся, живить, надає гладкості і ефективно відновлює структуру волосся. Можна використовувати після кожного миття голови. Український виробник. Якщо у вас пошкоджене, ослаблене волосся, посічені кінчики, однозначно рекомендую ось цей бальзам для волосся. Так, хочу показати, який на вигляд шампунь. Ось такий вигляд шампуню. Це шампунь. Ось. І зараз покажу, як виглядає бальзам. Бальзам, більш така структура, біліший такий. Шампунь більш прозорий, бальзам ось така біла, густа структура. Дуже гарний запах. Третій крок – це маска із цієї ж серії. Об'єм теж двісті п'ятдесят міліграм і ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Неправильний догляд за волоссям можуть бути причиною сухості та пошкодженого волосся. Тому ця маска саме для сухого пошкодженого волосся. Дуже гарно відновлює пасма, приємний аромат має, і волосся після використання цієї маски, як ну, після салону, дуже таке гладеньке, підходить для посічених кінчиків, дуже гарний аромат.
Показати маску не можу, така вона біла густа, тому що вже використала. Баночка пуста у мене. І четвертий крок – це спрей по догляду за кінчиками волосся. Об'єм сто п'ятдесят міліграм і ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Використовується для повернення блиску, здоров'я волосся, глибоко зволожує, живить, забезпечує захист кутикули, захищає від потьмяніння, надає об'єму вашому волоссю, тобто повністю пошкод-, відновлює пошкоджену структуру волосся, робить керованим неслухняне волосся, дуже класно розчісується волосся після використання. Якщо волосся неслухняне, жорстке, тонке, пошкоджене, посічені кінчики, однозначно рекомендую вам ось цей спрей по догляду за волоссям. Серію безсульфатну омега по догляду за волоссям ви можете замовити, написавши мені в особисті повідомлення. Можна зареєструватися як віп-клієнт і купувати продукцію зі знижкою від десяти до двадцяти шести відсотків, отримувати кешбек на свої замовлення і брати участь у всіх акціях, які пропонує компанія. Можна зареєструватися на бізнес як бізнес-партнер, як консультант, займатися продажами, будувати свій бізнес і користуватися якісною продукцією українських виробників. До речі, клієнти теж можуть займатися продажами, тому що вони можуть заробляти на різниці. Клієнти купують продукцію, зареєстровані клієнти купують продукцію зі знижкою і можуть збирати замовлення за каталогом і різницю, на різниці заробляти. Тому під відео є посилання для того, щоб познайомитися з додатковою інформацією, або пишіть в особисті, буду рада бачити в своїй команді як клієнтів зареєстрованих, так і бізнес-партнерів. Особистий супровід гарантую. Для замовлення пишіть в особисті. Всім миру і до нових зустрічей. З вами була Тетяна Кравцова.